Нашого випускного хочемо сьогодні висловити нам подяку. Подяка висловлюється Чепель Олені Миколаївні, вчителю біології та суперкласному керівнику за здатність організувати клас як добре злагоджену екосистему, за витримку гідну Д Н К і за нерви міцніші, ніж панцир черепахи. Ви той класний керівник, який одночасно і мама, і біолог, і психолог, і трохи чарівник, бо іноді просто диво, що всі живі після контрольної з біології.
Подяка висловлюється Каву Наталії Ясонівні, класному керівнику і вчителю математики, за те, що були нашою королевою класу і рівнянь та найкращою класною керівницею Всесвіту, і одинадцятого класу теж. За мужність у боротьбі невідомими, особливо Х та Y, витримку при словах «навіщо мені ця математика в житті», за те, що пояснювали математику так, що навіть калькулятор аплодував. Виживання в умовах класу, де логіка міф, домашня.
Габріадзе Олесі Анатоліївні, вчителю початкових класів, за те, що завжди була врівноважена з нами, навіть коли ми плутали букви з цифрами, терпіла наші шалені питання і підтримувала.
Висловлюється Черниш Зої Олександрівні, вчителю початкових класів, за надлюдську витримку під час перших лінійок, сліз, розмазаних букв і «Я хочу до мами», за безмежну любов, з якою витримали наш перший А-клас, не втратили розум у боротьбі з кривими літерами, пояснили чотириста сімдесят три рази, як правильно писати букву Ж, і навіть навчили нас читати, а деяких думати.
Теслі Наталії Миколаївні, вчителю початкових класів, за терпіння, турботу і перші важливі кроки у світі знань, за те, що була нашою першою наставницею і другом.
Подяка висловлюється Лисюк, Лисюк Зої Аркадівні, директору ліцею, за невтомну працю, невичерпний ентузіазм та вміння перетворювати буденність на свято. Завдяки вам кожен знає, що прогуляти урок – це не варіант, а вітатися треба голосно, щоб всі чули. Ваш дар перетворювати ранкові настанови на джерело позитиву, гідних окремих оплесків.
Іщенко Вікторії Анатоліївні, заступнику директора з виховної роботи та вчителю зарубіжної літератури, за те, що були з нами на одній хвилі, втілювали в життя всі наші ідеї, за те, що зберігали спокій, коли ми не читали твори та вміли розповісти чотириста сторінок роману за сорок п'ять хвилин так, що ми навіть щось розуміли.
Здобули з вами мудрості у
Висловлюється Незельський Коц Аліні Анатоліївні, психологу ліцею, за віддану та щиру працю, за те, що, що в початковій школі були опорою для дітей, даруючи їм знання та підтримку, і надалі продовжували нам допомагати та надихати.
Кравченко Тетяні Петрівні, заступнику директора з навчально-виховної роботи, за професіоналізм, невтомну працю, вміння організувати навчальний процес і особливо за наш ідеальний розклад уроків.
Подяка висловлюється Антонюку Віктору Миколайовичу, вчителю фізики та астрономії, за зразкову чіткість і відповідальність, за вашу непохитну віру в те, що репетиція не може бути важливішою за закон Ома, та за те, що вчили нас логічно мислити.
Паламарчуку Івану Васильовичу, вчителю технології, за те, що завжди був готовий поставити нам двійку, навіть коли ми просто творчо прогулювали уроки.
Висловлюється Костриці Ніні Григорівні, вчителю хімії, за терпіння та відданість своїй справі, наполегливість та точність при вивченні формул та реакцій так, що навіть атоми боялися помилитися.
Антонюк Ользі Іванівні, вчителю математики та інформатики, за те, що змогли пояснити, чому Х – це не просто буква, терпіли, терпіли наші, де це в житті знадобиться.
Подяка висловлюється Лось Інні Юрівні, вчителю основ здоров'я і правознавства, за терпляче пояснення, чому Конституція – це не просто папірець, а справжній оберіг, за те, що ви навчили нас відрізняти права від обов'язків.
Грибан Меланії Степанівні, вчителю групи продовженого дня, за те, що навчили нас, що домашня робота – це святе, і що гуляти можна тільки після того, як, як усі завдання зроблені, за терпіння, посмішки і вміння тримати нас під контролем.
Висловлюється Хлімовській Тамарі Миколаївні, вчителю основ здоров'я, за цікаві та захоплюючі уроки та за турботу про те, щоб ми берегли та зміцнювали власне здоров'я учнів.
Грабовському Юрію Володимировичу, вчителю історії, за те, що переносив учнів у давнину швидше, ніж інтернет вантажив Вікіпедію, за легендарні тести двадцять чотири питання за десять хвилин та незламну віру в те, що ми таки запам'ятаємо дату Першої світової війни.
Подяка висловлюється Колесник Наталії Іванівні, вчителю української мови та літератури, за титанічну працю, за те, що терпіли наші твори, які були схожі на лібрето для абсурдної опери, а дієприслівникові звороти тікали від нас, як спритні миші, за те, що не піддавалися нашим маніпуляціям та не відпускали з уроків, адже ми завжди відставали від програми.
Прохоренку Олександру Сергійовичу, вчителю фізичної культури, за вміння перетворювати уроки в справжнє свято спорту і сміху, за нетерпіння та за те, що змушували бігати навіть тих, хто вважає пробіжку катастрофою світового масштабу.
Висловлюється Весельській Олені Вікторівні, вчителю англійської мови, за розуміння, за те, що з вами ми завжди почувались вільно та зрозуміло, навіть коли аудіювання ставило нас у глухий кут.
Сидоренко Валентині Васильівні, бібліотекарю ліцею, за любов до книг, за те, що витримала все від порваних і загублених підручників до знайдених бутербродів між їх сторінками.
Подяка висловлюється Андрійчуку Сергію Леонідовичу, вчителю захисту України, за професіоналізм і відданість справі виховання нашої молоді, за величезний внесок у формування патріотичної свідомості кожного учня.
Захарчуку Юрію Миколайовичу, вчителю інформатики, за найепічніші партії в мафію, за бездоганне місто засинає і за те, що навіть мафія не може обманути такого майстра гри.
Висловлюється Буцку Сергію Петровичу, вчителю історії, за те, що ваші життєві історії робили минуле напрочуд цікавим. І окрема подяка за обіцянку з цвинтарем, яка завжди викликала посмішку.
Цимбалюк Людмилі Олександрівні, педагогу соціальному, за високий професіоналізм, сумлінну працю, вагомий внесок у соціально-педагогічну діяльність, турботу про добробут і розвиток дітей та молоді.
Подяка висловлюється Гринчук Ніні Олександрівні, медсестрі ліцею, за те, що були нашою шкільною берегинею здоров'я, за турботу про кожного, за оперативність і доброту, з якою ви завжди приходили на допомогу.
Іщенко Вікторії Вікторівні, вчителю географії, за те, що пояснювала паралелі та меридіани так, що хотілося вивчити навіть тайфуни та урагани з любов'ю.
Висловлюється Кулаківській Надії Миколаївні за доброзичливість та любов до книги, за секретну бібліотечну магію, бо як інакше пояснити, що ви завжди знаєте, де стоїть саме та книга, яка нам потрібна.
Фесенко Леоніду Віталійовичу, вчителю образотворчого мистецтва, за вміння перетворити будь-який аркуш на витвір мистецтва і кожен наш урок на маленьку виставку шедеврів.
Подяка висловлюється Корнійчуку Івану Івановичу, вчителю інформатики, за неперевершену здатність реанімувати завислі комп'ютери, приборкувати непере... непередбачені оновлення Windows та за вміння зберігати спокій, коли все навколо лягло.
Пашківській Наталі Дмитрівні, педагогу-організатору, за вміння організувати наше довкілля, підтримку, за те, що забирали нас з уроків на репетиції.
Здобули з вами мудрості в школі, подяки шана вам на цій землі, подяки шана вам на цій землі.